Сьогодні я буду грати в Steal a Brainrot, но на своєму новому аккаунті, який називається Какаха три тисячі сто двадцять три. <laughs> Як би це странно не звучало, я сьогодні е, буду без приватного сервера на публічному сервері розвиватись. Тому що от, приваток нема, рефреш, рефреш. Коротше, буду грати на публічному сервері, давай вже зайду. І буду розвиватись. Отак от. New Players Servers. Ну да, бо цей аккаунт е, буквально ски... скібоп. От я отак скажу. Що ми можемо купити? Це, звісно ж, тільки таких от. Ой, не таких, от таких от нубін піцанін.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Купляємо. І зараз вони дійдуть до нас. Ага. Чел издевается над девочкою. Ага. Вот наші перші брейнроти. Ну, я би не назвав даже їх брейнротом. Ми можемо лише на одну хвилину закрити, закрити базу. І я не розумію. От вони реально вважають. Е, вони реально вважають, що це нубік.
Nubini Pi.
Та мені здається, навіть якщо вже у чела буде, е, до прикладу, один, од, е, один брейнрот год, це вже не нубік.
Nubini Pizzanini.
Я в шоці. Вообще, щось гра поламалась трохи. Каркеркор! Нет, ну нет. Мої нубіни. Рубіни, я би так сказала. На. Так, ну що? Купляємо іще одного нубіна.
Nubini Pizzanini.
І ще одного нубіна.
Nubini Pizzanini.
І чекаємо, поки вони дойдуть. Все, нубіни доходять. І у нас вже є ряд із нубін. Да. Фріго Камело, який нам в майбутньому ой як знадобиться. Може, купимо, іде отсюда. Може, купимо щось в магазині. А, нет, ми нічого не купимо. Ладно, чекаємо, поки вийде нам по бюджету нормальний брейнрот. Іде отсюда. От у чела Грайпус Медузі, Каркеркор. Що якийсь ще один. Чекай, хто то такий? Кадарамахата Парахмат. О, ну біні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Ми... Та що ти хочеш? Ну, біні піцаніні, і нам ще трошки не хватає. Ну, уйди, уйди, агресивні ви якісь тут. Ні, я лівну зараз, тому що це реально якийсь агресивний дуже сервер. Що нам треба для ребітку? Гангстер Футера і три Петропі. Я думаю, за цю частину першу хоча б один ребітк, два набити. Кстати, нам уже хватає на Лірі Лі Ларила. Майже даже на двох. Тільки щось виходять одні епіки легендарки. Зараз я прийду.
Я повернувся. Щось вийшло нормальне? Ні, не вийшло. Тоді йду в магазин. Ні, стоп, мені ні на що не хватить. Ладно, закрию базу. А, підкоплю. Вот. Поїхали. Тепер можна йти. Фруліфрула! О, мені хватає на нього!
Fluri flura.
Фруліфрула. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сім в секунду. Сім в секунду. Давай, заходи, братанчик. А ми тут тебе чекаємо. Тім Чізе. Тім Чізе, Тім Чізе, тільки нам на нього вообще не хватить. А це така імба. Тім Чізе. Блін, ми просраємо Тім Чізе. Ладно, давай. Може, і підкоплю. Коротше, Тім Чізе ми просрали. Ладно, як мінімум треба нам уже лірі ліла ріла, бо нубіні піцаніні нам уже не треба. Тоді давай двох видалим. Лірі ліла ріла золотий! Охо-хо-хо-хо-хо. І ще простий вийшов.
Liri lilla.
Купляємо.
Liri lilla rila.
Купляємо. Та що ти хочеш? Поможіть мені хтось купити. Вообще, золотий. чотири секунди. А простий. Ти йди отсюда. Та чому ця дівка така тупа? Ти отсюда. Так, бам. Вообще сервак якийсь був агресивний, я не розумію. Так, от зайшли на більш нормальний. Де моя база? Вот моя база. Та що ти хочеш, чучело? Забираємо наші баблосики. Нам хватає. Ні, ліри ліла ріла не хочеться. О, два міфіка, кстати, вийшло зразу. Хоча це не рідкість. Ладно, давай купимо вже. Ага. Треба було спідкойл, бо він нам би поміг. Іди отсюда. Я тепер теж агресивний. Так, а, це не моє. Забираємо баблішко. Ну, кстати, можна продати всіх нубін піцанін. О, мене тисяча. Що можна на тисячу купити? Свиніна бомбардіна. Так, давай накопим, накопим. Вообще не почувствовала даже. Тільки, оп, вона тут. В смысле six more? Вот. Свинина бомбардіна.
Svinina bombardino.
Скільки тальпа ді феро тисячу. Давай накопим. Продаємо всіх нубін піцанін. Бо він, вони нам не треба. Так, там челік мені у, у окно зирить. Так, ну давай як мінімум, воно треба п'ять секунд. Ні, хоча вже залишимо цього. Е, Так, іди отсюда. Давай фрулі фрула.
Fluri flura.
Там ще один виходить. Ну давай вже накопим. Так, іди отсюда. Давай підкопимо на ще одного.
От зараз він буде. Ні, може. Да, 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 на нього. Так, давай. Тільки. Давай, давай, трошки. Оп. Де він? А він прям тут. Все.
Fluri Flura.
Так, ну, можна ще Тальпа Диферо. Давай Тальпу Диферо. М, Тільки тисячу треба накопити. Чи свиніну бомбардин? Да, свиніну. М, Чи не накопимо? Ні, скоріше за все не накопимо. Іде отсюда. Ні, Тальпа Диферо.
Nubini Porco.
Полюбас. Ні, свиніна бомбардіна. Ну і вона там не йде. Три Петропі завеликий нам. Блін. Ну, тоді по бюджету тільки е, Тальпу Діферо поки що купимо.
Talpa di Ferro.
І продаємо золотого Лірілі. Давай переміщу в перші ряди їх. Готовченко. Давай отак. Кстати, багато баблішка. Може, купимо Піпі Ківі. Да, Піпі Ківі наша ціль зараз. Ну, це буде легко. Все, вже можна Піпі Ківі купити. Так, давай, давай, давай. Піпі Ківі.
Pipi Kiwi.
тринадцять в секунду. Та це у нас рекордмен поки що. Е, Давай одного фрулі фрула продаємо. Піпі Ківі на його місце. Далі іде отсюда. Ти вообще хто такий воїн? Давай е- на три пітропі накопимо. Да, може і хватить, може і хватить нервів. Да, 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 може і більше. Так, гангстер Футера рановато, думаю, ще. Так що давай три пітропі купляємо. Він прям до нас прийшов. Ну да, гангстер Футера ще рано.
Trippi Troppi.
Е, можна продати цього. Оп. І тут три пітропі прям буде. Угу. Так, так, так. Піпі Ківі давай. Тоді продаємо фрулі. І давай купляємо Піпі Ківі.
Pipi Kiwi.
Ну що, можна купити на гангстер Футеру. Він нам треба і для цього. Ой, не для цього. І для ребітху. І да, ми зробимо тоді ребітх. Тоді нам наша ціль гангстер Футера. Коротше, щоб побистріше накопити, я купляю дві свиніни бомбардіни золоті.
Svinina Bombardino. Svinina Bombardino.
І отак буде. Та ну нафіг, іди отсюда. На мангос. Ма! А! О-ко-ко-ко-ко! Е, кого продам? Давай тальпу диферу, він нам не надо вже. Він дуже мало продає. І поставимо сюди свиніну. А де інша? Перекупили дебіли.
Ех, Трипі-тропі купляємо ще одну тоді.
Trippi Troppi.
Тільки я з охоро... я охорона для цієї трипі-тропі. О, там наш будущий гангстер Футера йде. Чого він так странно виглядає? Дивиться вниз на свою лапку. А, ну, продавати нікого не будемо поки що. Ну, давай, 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 ну все, все. Гангстер Футера чотири тисячі лише коштує. І робимо ребітх тоді. Е, ну да, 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 за це відео краще два ребітхи зробити, чим один. І можна, думаю, так в одне відео два ребітхи. Так, давай, нам майже хватає. Да, нам ще хватає, но тот гангстер Футера, якого ми бачили, вже зайшов е, в темноту. Давай тоді чекати будемо. Ні, це вже прикол якийсь. Тут міфік, легендарка виходить, я не розумію. Чому вони так тролять? <laughs> Кокофанту елефанту! Ну блін, а, тут кокофанту. Потапім. Ну хоча мені пофіг, що в мене ворують, най розворовують. Якби пофіг. А от на це мені не пофіг. Що ви приперлись до мене? Гангстер Футер. Такс. Гангстер Футера. Давай, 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 купляємо. Головне, щоб його ніхто не перекупив. Та що ви в мене воруєте? На, на. Будь ласка, дойди. Та що ти хочеш? На. Візьми і вийди просто отсюда. Та ну нафіг! Зачем ти? Та зачем? Стояв А Ф К дуже довго. От скільки у мене запись іде? одинадцять хвилин. Десь іще, дев'ять, я не знаю, десь в мене ще уйшло тринадцять, мені здається, хвилин. І навіть ребітху ще одного не зробив. Да бо в мене приватки нема. Та зачем мені цей нубіні? А, клас, я в кінці коридора. Ну ладно. Так, тоді ставимо всього три петропі сюди кудись. А! Мені треба п'ятсот тисяч. Ребітх, блін, робити. Давай, давай, ребітх зараз зробимо. Коли у мене даже п'ятсот, у мене даже десять тисяч не було. Так що давай, давай. Оп. Пішов, давай. Тоді треба і купити цього. Це, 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 це. Танатус якийсь вийшов. Давай оце купимо. І йдемо, біжимо і тут сюди. Та ну нафіг! Що ви воруєте? Да дякую, у мене і так ще один прийшов.
О, да, Бонеку давай купим. Чи гангстера Фу... Ні, давай гангстера Футеру. Він потрібніше буде. А якщо рибалка почнеться, ви розумієте, що я просто... Я порибачу, у мене вже будуть брейнроти краще, ніж там якихось професіоналів. Ні, ну давайте реально без рибалки, це вже буде дуже скучно. Тоді давай е, рибалку в такому аккаунті не используємо.
Gangster Futera.
Забороняю рибалку. Кстати, як вам мій скін створив за дві хвилини? Так, ну що, можна чи не можна? Що він дивиться на свої ногті? Коротше, треба... Наша ціль Бонека Амбалабу. Е, можна продати свиніну бомбардину, вона нам уже не треба. І поставимо сюди гангстера Футеру. О, ну навіть зараз в мене вже є двоє, але п'ятсот тисяч то нема. Давай тоді. А може трик-трак барабуна зразу? Чи Бонеку? Боже, мене гра достає. Ну купив я нубіні піцаніні, нічого.
Nubini Pizzanini.
Ох, давай купим. Ні, давай трапі-трапі. Ну, ні, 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 ні. А може бобрито бандито? Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так, давай забираємо баблішко, бам, все, вісім тисяч. Ага, трик-трак барабуна чекаємо. Все. О, капучино асасіно! Нет, перестроєн маршрут. Боже, кожну мілісекунду переходить якийсь хороший брейнрот. Так, все, капучино асасіно наша ціль. Так, купляємо капучино асасіно.
Cappuccino Assassino.
Тільки головне, щоб його ніхто не стимся. Е, можна, думаю, продати одного піпі-ківі. Все, давай капучино асасіно стає на його місце. І чекаємо. І ще одного, думаю. Ні, давай Барбер Патапіма. На нього спочатку, звісно, накопимо. Тільки давай продаємо вже піпі-ківі, у нас буде два-три пітропі, гангстер Футера і капучино асасіно. Ні-ні-ні, хоча давай купимо е, та-та-та Сагура або трик-трак Барабуна. Не знаю даже кого. Так, ну спочатку украдем.
Pandaccini Bananini. M C.
Ладно, не украдем. Стопе, такс, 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 трик-трак Барабун. Чекайте, давай, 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 давай. Ви що прикалуєтесь? Так я ж його купив. Ну ладно. Обідався я. Так, я зараз прийду.
О, я вернувся. Скільки в мене, кстати, там місця для записі? Блорбофран, як це воно? Скільки в мене місця? А, ну в мене ще багато. Так що все. Балеріна капучино нам ще трохи рановато.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Тоді трик-трак барабун купляється.
Trick track badaboom.
Там драка. Іди отсюда.
Baller.
Там драка за капучино балерину.
Ballerina cappuccina.
<laughs> Не, вона Артему, походу, достається, ну да. Артем хорош. Нет, нет, іди, іди. Ладно. Так, все, трик-трак барабун появився. І ще один трик-трак барабун. І ще раз купляємо.
Trick track badaboom.
Іди! Скільки капучино? сімдесят, сімдесят п'ять, кстати. Ладно, одного три пітропі видаляємо. І сюди стає трик-трак барабун. Райно то стирайно, та чого ви нас тролите? Ладно, давай уже трик-трак барабунів відкладаємо. Капучино асасіно мінімум. А, да я вже зараз на цього. Ні, давай може краще барбар патапіма. Да-да-да. Але спочатку два глорби фротедріло. Що їх так багато, я не розумію. Фішингрот, ну я вам сказав, а нам пофіг на це.
Nubini Pizzanini.
Такс.
Svinina Bombardino.
Я поняв вас, і я поняв, і я поняв.
Cappuccino.
Такс. Іди отсюда. Сто в секунду, сто в секунду.
Lancello Spiritello.
Сто в секунду, ё-моё. Там ще один капучино йшов золотий. Ё-моё, ну в мене вообще все, я промовчу. Купляємо ще бир-бир патапіма.
Burber Patapim.
Надобив. Просто так вот пішла імба, пішла, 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 пішла. І на добивочку патапім ще сто в секунду, вообще. Тоді продаємо трик-трак барабунів. Три пітропі і гангстер футеру залишаємо, бо у нас ось це.
Tralala.
Як мінімум бир-бир патапіма треба тепер. Ну, капучино асасін можна ще не продавати, най собі тут будуть. Такс, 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 такс. Що там у нас може бути? Ну ладно, давай виловимо якогось брейнрота по приколу.
Tralalelo tralala.
Ну, не знаю, конечно, зачем. О, і ще імбовий. Спасибо вообще, блін, гра. Такс.
Squala Banana.
Ви щас прикалуєтесь? Ох, бреінрот, якого я не можу іспользувати, мені випав. І він іще й дуже імбовий. Ну я, я його не хочу, я не хочу його продавати, ну прийдеться. Так, чекайте, це, з- і це і програш буде. Ні, давай з ним тоді rebirth зробимо. Якщо ми його просто е, продамо, ми получимо від нього бабло і зможемо зробити rebirth. Ні, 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 тоді це вже не чесно. Тоді купляємо авокадіні гуфо.
Avocadini Gufo.
Кстати, ой! Але ми не можемо, ми буквально вило... То я не розумію. Я сьогодні у відео, коли рибачив, я, я сказав, мінімум от такий от бреінрот. Мені випадали там тралалери, тралала, там од, од, одиничка в секунду. Мені саме, саме говно випадало. Ну, тупо случайно виловив, мені якась імба випала. Ну що це таке? Я не хочу його тіряти. Ну, по законам треба. Наша задача купити Саламаніно Пенгуїно. Давай. Коротше, я вже на цього е, салямі пінгвіна накопив. Давай, купляємо. двісті п'ятдесят! Давай оцю от авокадіні антилопі. Ні, вона говно. Давай. А, кстати, місця нема. І за цього дурацького сквалана не рейнбоу. О, как! А, не о как.
Tentacolo dentro.
Кстати, походу, балерина капучино невигодно, дивіться. Балерина капучино п'ятсот в секунду. Цей двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят на, на два це у нас п'ятсот. А сорок тисяч на два це вісімдесят тисяч.
Svinina bombarda tralalero tralala.
Балерина капучино тоді має приносити приблизно шістсот або навіть шістсот п'ятдесят в секунду. Ладно. Або це саламаніно, пенгуїно дуже сильно е, отак бахнули. Ладно, давай. Чекаємо якогось нормального брейнрота. Три гангстер футера. Значить, коли я їх мав для ребітху, ну, типу, тоді думав, що треба для ребітху, бо в мене бабла хватає. У мене тупо виходили от картогіпопотамо, кокофанто елефанта, кокофанто елефанто теж виходив, кстати. А зараз ми даже... Ну, кстати, воруйте, кстати, воруйте, я вообще не проти. Це мені даже поможе, я вот так скажу.
Да, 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 дякую. Я тобі, я тебе люблю, чел. Ти просто лучший, я тобі так скажу. Давай, чекаємо. Дивіться, фішинг не можна використовувати, бо... Ну, тому що це читерсько дуже. Так, тут бананіта, ага, ага. Бурбалони, лулі, лолі, нам не треба він сьогодні. Тут вийшов шеф крабакадабра. Давай його купимо. Ту-ту-ти, ту-ту-ти. Якщо нам хватить бабла, ну нам не хватить. Він скільки? сто п'ятдесят тисяч? Ту-ту-ти, ту-ту-ти, ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ти, ту-ту-ти, ту. Можна капучино асасін продавати. Так, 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 напряжена ситуація. Ладно, не хватить. Брай, брай, байкус, дайкус, бомбайкус.
Cappuccino assassino.
Ні, він нам не треба. Трик, трик, барабун, далі там іде. Ага, ага, ага. У нас відкриється Айрон Слем грається, ага, ага. А, ну, у нас фігня відкриється. Ладно, давай поки що на нашу базу. Ладно, ладно. Якщо хтось хотів, я по приколу можу виловити брейнрота. Ну, дивіться, якщо це така ж імба, як Сквалана на Рейнбоу, я просто промовчу. Да, це походу, вот то, що я і не думав.
Tralalita tralala.
Тралаліта тралала. Сто ти... А, фух. Не зібрав. Стоп, та... Спасибо, блін. Так а зачем я це зробив? Хоча можуть украсти. Ну, от і украдуть краще. От челам брейнрота подарю. Все, давайте, в мене відкрита база, можете украсти. Ох. Знову чел ворує тралаліту тралала. Ну, дякую, що йому можу сказати. Дякую, чел. двісті тисяч. Е, ну, ну, кстати, продає. Стопе. А, тут у мене стільчик. Капучино асасін продали. Ну що, можна і продати барбарпата. Ні, цю... Ні, не будуть іще. Чела віднесли на сервер нубіків, коли у нього езок секола. Ну я в шоці.
Trippi troppi troppa trippa.
тридцять мільйонів секунд, ну як на заметочку. Це як отака три пітропі коштує. Ладно, стою отак от АФК і дивлюсь. Ба. Виникла така ситуація. Вийшов шимпанзіні бананіні, я думаю, купляти чи ні? Ну да, куплю краще, краще куплю. Все, вона йде собі.
Chimpanzini bananini.
І, а я поки що, поки що закрию базу. Да, закрию базу. Ну, думаю...
Що про... Чекайте, що? Щось у мене дуже лагає. Але прийшов мій шимпанзіні, добре. Все, успокоїлись. Так, а тепер, тепер, тепер. Тепер отак все залишаємо. Тільки спочатку пінгвіна переносимо сюди. І стаємо далі АФК. А ні, не АФК, а купимо спочатку шефа краба крадебру і потім АФК вже. Да, тільки треба ще що? Треба п'ятсот тисяч і закінчуємо. Все. Даже в двадцять п'ять хвилин тупо у нас уйшло. Даже двадцять шість майже вже, так що все. Давай, я думаю, з таким прогресом можна і вже і добити ці п'ятсот тисяч. От, віконе... Угу. Віконечко так дивитись буду. Стопе, нет. Так, спочатку оце купимо. А потім уже і ловимо рибочку.
Ballerina cappuccina.
Може, ну, я не знаю, там щось говняне. Ну, хоча я і так, даже якщо виловлю зараз, я не зможу іспользувати. Ну да.
Cuoricina.
Обидно. Що це у нас? Я це даже продам, це говно.
Bluberrini octopusini.
Блюберіні, октопусіні. Ну, конечно, продаємо. Капу, капу, капучино, бале, балеріно. Так, от так от. Прода... Я нарушив правило. Е, я надіюсь, ви зможете мені простити то, що я його продав і получив за це гроші. За те, що я його продав. Коротше. Я навіть цю удочку не хочу бачити вже. Я, я просто нарушив правило. Походу, все. Треба закривати це. Ну, що? Ладно, я надіюсь, ви зможете це мені пробачити. Я случайно виловив е, цього блюберіні октопусіні і його продав.
Orcalero orca.
Получив гроші і все. Тепер мені набагато легше получити перший ребітх. Який я, кстати, вже і зробив.